Слава Богу. Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими думками, які трішки будуть суміжні з попередньою проповіддю. І хотів би я заглянути в декілька моментів нашого християнського життя і подивитися, чи відповідають вони дійсності Божого Слова, чи іноді ми самі собі можемо щось поставити, що воно має так бути. Я зачитаю перше місце Слова Божого, це пророка Малахії, перший розділ з шостого по восьмий вірш. «Сын чтит отца и раб господина своего. Если я отец, то где почтение ко мне? И если я Господь, то где благоговение предо мною? Говорит Господь Саваоф вам, священники, бесславящие имя Мое. Вы говорите, чем мы бесславим имя Твое? Вы приносите на жертвенник мой нечистый хлеб и говорите, чем мы бесславим Тебя? Тем, что говорите, трапеза Господня не стоит уважения. И когда приносите в жертву слепое и худое, слепое, не худо ли это? Или когда приносите хромое и больное, не худо ли это? Поднеси это твоему князю, будет ли он доволен тобою и благосклонно ли примет тебя, говорит Господь Саваоф. Це місце я вибрав вступом і так і назвав проповідь мою «Вівтар Господній не вартий шани». Ви знаєте, розкажу вам одну ситуацію, яка відбулася зі мною нещодавно. Таких ситуацій була не одна, але вона свіжа. Я дуже часто їздю з Літина в Вінницю, кожен день фактично, тому що працюю біля Вінниці, а живу в Літині. І ось коли ти їдеш з Вінниці в Літин, зустрічається таке селище, як Якушинці. І перед Якушинцями з Вінниці такий горб. І всі з того горба починають на автомобілях набирати швидкість, а посеред горба знак стоїть Якушинці на білому фоні. А це означає, що треба скинути швидкість як мінімум до сімдесяти двох кілометрів в час, а то й до п'ятдесяти. Але всі розганяються сто двадцять, сто сорок. І ви знаєте, що за... після цього горба йде поворот. І за цим поворотом поліція ізлюбила собі місце стояти і ловити всіх над рукам, перевіряти швидкість. Тому що знає, що всі там швидко злітають з того горба і дуже багато хто попадається на перевищені швидкості.
Ну, я ж не перший день катаюся, добре вже вивчив всі камери, повивчав їхні місця, все знаю. Та й знаю, де треба тормозити, знаю, де треба як їхати. Але думаю, ну, можуть бути, можуть не бути. Якщо що, я відторможуся. Я знаю деякий секрет цього трукаму, що якщо різко тормозити, то він не встигає зловити твою швидкість і іноді не може оприділити, з якою швидкістю ти їхав. Так іноді в тебе виходить. Думаю, ну і цей раз вийде. Ви знаєте, я їду і вже ногу на тормоз поставив, думають, будуть чи не будуть. Вилітаю за поворот і бачу, що стоять, і вже на мене націлилися. Я дав по тормозах, але дивлюся, що не тут то було. <laughs> Махає мені палку і каже, вставай. А це значить, що швидкість була більше, ніж сімдесят два кілометри за годину. Знаєте, який висновок я, до якого я дійшов? Іноді ми в житті так живемо. Ми знаємо, що ось буде стояти поліція там, чи ще якось, і я собі в нужний момент відторможуся. Але таке мислення не спрацювало в цей раз, і отримав я штраф. І ви знаєте, стоїть велике питання, чи не живемо ми так перед Господом, як студент від сесії до сесії, і думаючи, ось буде служення, там, чи ось буде якась подія, і я відторможуся. Але ви знаєте, вони мене побачили раніше, на цей трукам зловили, чим я їх побачив. І коли я вже почав відтормажуватись, вже було пізно. І іноді так відбувається в нашому житті, і ми думаємо, що прийде час, і я відторможуся, а воно вже пізно. Тому що Господь бачить не тільки в конкретний момент часу, а Він бачить все моє життя, всі мої входи і виходи. І Він знає, з якою швидкістю я їхав до поліції і після поліції. І Він слідкує. Але ви знаєте, іноді так ти собі думаєш, що ну, воно прокатить, я знаю приблизно, я вже опитен, я вже це все проходив, і ось у мене все вийде, і все буде добре, ніхто ні про що не дізнається. Я зачитаю місце з Писання, це перше Петра, третій розділ, з першого вірша. Также и вы, жены, повинуйтесь своим мужьям, чтобы те из них, которые не покоряются слову, житием жен своих без слов приобретаемы были, когда увидят ваше чистое благобоязненное житие.
Да будет украш... украшением ваше не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенного сердца человек и нетленной красоты кроткого и молчаливого духа, что драгоценно перед Богом. Так некоторые святые жены, уповавшие на Бога, украшали себя, повинуясь своим мужьям. Так Сара повиновалась Аврааму, называя его господином. Вы дети ее, если делаете добро и не смущаете, не смущаетесь ни от какого страха. Также и вы, мужья, обращайтесь благоразумно с женами, как с немощнейшими сосудами, оказывая им честь, как сонаследницам благодатной жизни, дабы не было вам препятствий в молитвах. Це один із напрямків, яких сьогодні хотів би розглянути. Ви знаєте, дуже часто в цих місцях з Писання вибирають отой момент, де написано «Да будет украшением ваше не плетение волос, не золотые уборы» і так далі. І на цьому ставиться акцент. І буває такого даже сестрам зауваження може бути, братям, щоб ходили целомудрено, так як треба, щоб виглядали гарно, як християни. Але ви знаєте, вище цього тексту і нижче цього тексту теж дещо написано. І сьогодні ми можемо проповідувати сестрам чи братям, це не є важливо, як нам треба виглядати. Але іноді ми під цією одежею зовнішньою забуваємо, як нам там всередині треба виглядати. І іноді, одівшися в якусь нарядну одежу, гарні чисті брюки, білу рубашку ти одів, і ти прийшов на служіння, чи я сьогодні, і ніхто не знає, що там і як у мене у моєму житті. Бо тому що всі бачать мою добру одежу, нову, святкову, яку я одіваю. І ви знаєте, і вроді би я хорошо виглядаю на фоні інших, але стоїть велике питання, а серце моє сьогодні в чистих брюках і в виглаженій рубашці? Чи, можливо, воно одіте в пошматоване, грязне і незрозумілий одяг? Чорний, можливо, заплямований. І ось я одів своє тіло і прийшов. А в що я одіваю сьогодні своє серце?
Наша зовнішність, про що сьогодні відчасті згадувалося, вона дуже часто підлаштовується під ситуацію, і дуже часто ми відповідаємо зовнішньо тим критеріям, які потребує сьогоднішнє общество, чи то ми в церкві, чи то ми на роботі, чи то ми ще де інше, на якихось закладах або в якихось приміщеннях. І ми стараємося підлаштувати свою зовнішність під ті критерії, які там є. Бо тому що є багато місць, де є дрес-код. І ти не можеш прийти в офіс до якогось начальника в шортах і в футболці, і в в'єтнамках. Ти знаєш, що туди треба вдітись правильно і бути в правильному вигляді перед тими людьми. Ми знаємо, що у церкву теж треба мати певний стиль одягу, і ми в цьому дуже багато приділяємо уваги, цьому дуже багато вчимось, і ми приходимо в більшості в належному вигляді. Ми про це добре пам'ятаємо, ми це знаємо. Ми знаємо, що якщо в мене буде щось не так, то інші подивляться на мене, можливо, якісь думки будуть, можливо, до мене підійде пастир потім і зробить мені зауваження, і ми про це думаємо, тому що це видно. Коли я прийшов на роботу, то там, можливо, в більшості є робоча форма, і ми в ню переодягаємося. Можливо, хтось працює на заводі або ще де-інде. І ми не, не, якщо ми працюємо з автомобілем або ще десь на заводі біля станка стою, то я не стою в піджаку і в брюках, напевно, щось інше вдіваю, що приналежне для того, щоб було добре мені працювати на тій роботі, на якій я працюю. І таких моментів є безліч. І ми за це турбуємося, і ми за це переживаємо. Але є ще якісь моменти, за які нам треба думати, але іноді ми за це не турбуємося. Воно іноді проходить десь мимо нашого погляду, і ми думаємо, що воно і так сойдет. Але Господь, Він не тільки ось тут на служінні перебуває, не тільки перебуває тоді, коли ми приходимо в храм Божий, не тільки перебуваємо тоді, коли ми десь зустрічаємося з християнами і маємо якесь спілкування, Він перебуває з нами завжди. Луки, одинадцятий розділ, з тридцять сьомого вірша по сорок третій. <clears throat> Когда он говорил это, один фарисей просил его к себе обедать. Он пришел и возлег. Фарисей же удивился, увидев, что он не умыл рук пред обедом. Но Господь сказал ему: «Ныне вы, фарисеи, внешность чаши и блюда очищаете, а внутренность ваша исполнена хищения и лукавства. Неразумные, не тот же ли, кто сотворил внешнее, сотворил и внутреннее?»
Подавайте лучше милостыню из того, что у вас есть, когда все будет у вас чисто. Но горе вам, фарисеи, что даете десятину с мяты, руты и всяких овощей, и э, не радите о суде и любви Божией. Сие надлежало делать и того не оставлять. Горе вам, фарисеи, что любите председания в синагогах и приветствия в народных собраниях. Горе вам, книжники и фарисеи, лицемеры, что вы, как гробы скрытые, над которыми люди ходят и не знают того. Дуже цікаві слова, дуже цікаве звернення Ісуса Христа. Він каже до фарисеїв: ви омиваєте чашу зовні, але вона брудна із середини. Він каже, ви даєте десятину із всього, що у вас є, саме мілке, що на городі росте. Но ви забуваєте любов, суд, милість. І він каже, якби ви з цього давали свою десятину, якби ви милостиню давали людям, тоді і те, що ви даєте зовнішнє, те, що видно, ті десятина, та, яку ви даєте, вона би була теж чистою. Стоїть питання сьогодні, чи потрібен мій опрятний і гарний одяг Богу, якщо моє серце сьогодні в лахміттях? Чи потрібно Богу моя десятина, якщо сьогодні я не можу дати ближньому своєму милості, любові і справедливого суду? Чи потрібно це Господу сьогодні? Ви знаєте, що відношенням до свого серця і до свого духовного життя ми показуємо своє відношення до Бога. І коли Бог говорив через Малахію, Він каже, ви почитаєте трапезу Господню за ніщо, ви кажете, що вона недостойна пошани, тому що ви проявляєте і служите Богу, але ви робите це неправильно. Ви приносите криве, сліпе і пошкоджене. Ви знаєте, ми іноді перейняли служіння, такий стиль від закону, і ми думаємо, що так, як їм проходило, нам має пройти. Ведь ми знаємо, що коли відбувалася якась священнодія в Старому Заповіті, всім людям, які в цьому участвували, їм було потрібно очиститися. Тому що жертви, які вони приносили, вони не освобождали їх від гріха, і цей гріх постійно перебував з ними, і він тільки покривався цими жертвами, але вони від нього не звільнялися, і їм обов'язково потрібно було проходити обряд очищення. І тоді вони були готові приносити ці жертви, тоді вони були в правильному положенні перед Богом для того, щоб робити якусь священнодію і в чомусь приймати участь.
І іноді ми, дивлячись на них, перейняли такий спосіб служіння Богу собі. Але сьогодні трішки інший час. Господь помирав за нас не для того, щоб покрити наші гріхи, а для того, щоб гріх в нашому житті не мав місця взагалі. І якщо сьогодні я перед служінням вирішую своє питання, а за служінням я грішу, і коли я знаю, що ось прийде служіння, мені треба поправити своє положення, я поправив себе, і я вже вважаю себе достойним, я прийшов, і все в мене хорошо. А за служінням виходить, як з тою поліцією. Ми іноді придаємо важливість, на якій швидкості я їду перед камерою, забуваючи, на якій швидкості я їду поза нею. Але Богу не важливо, який ти перед камерою, йому важливо, який ти і я кожного дня, тоді, коли нас ніхто не бачить. Є деякі ще важливі речі. Ви знаєте, ще один аспект нашого християнського життя, він записаний в Євангелії від Івана. І я давно ще своєї такої, як тільки почав служити Господу, я замітив деяку річ, і вона мені не подобалася. І сьогодні я б хотів би про це сказати. Євангеліє від Івана, шостий розділ, п'ятдесят третій вірш і нижче. Иисус же, э, же сказал им: «Истинно, истинно говорю вам, если не будете есть плоти Сына Человеческого и пить крови Его, то не будете иметь в себе жизни. Ядущий плоть мою и пьющий мою кровь имеет жизнь вечную, и я воскрешу его в последний день. Ибо плоть моя истинно есть пища, и кровь моя истинно есть питье». І якщо б слова Ісуса Христа закінчилися на п'ятдесят п'ятому вірші, дуже було б цікаво. То що потрібно для вічного життя? Просто пити кров Христа і їсти Його плоть? Ми так тільки що прочитали. І іноді отак ми відносимося до причастя. Коли приходить час причастя, ми згадуємо всі свої помилки, гріхи, приходимо перед служителями, сповідуємося це і далі йдемо їсти і пити кров і тіло Ісуса Христа. І вважаємо себе, що ми приготовили себе до цього служіння. Чи не так? Можливо, було б добре, якби на цьому закінчились слова Ісуса Христа. Але, слава Богу, є п'ятдесят шостий вірш. «Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем».
Що це означає? Ядущий мою плоть и пьющий мою кровь пребывает во мне, и я в нем. Це як перебувати в Богі? І як це Бог має перебувати у нас? Ви знаєте, відповідь є теж в Євангелії від Івана, тільки трішки далі, це п'ятнадцятий розділ. З першого вірша. «Я есть истинно виноградная лоза, а Отец мой виноградарь. Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, Он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более приносила плода. Вы уже очищены через слово, которое я преподал вам. Пребудьте во мне, и я у вас, как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, то и вы, если не будете во мне. Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребудет во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Кто не пребудет во мне, извергнется вон, как ветвь, и засохнет. А, а такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. І ще один момент, це перше Івана. Перше Івана, там говориться дуже цікавий момент, другий розділ, двадцять четвертий вірш. «Итак, что вы слышали от начала, то и да пребывает в вас. Если пребудет в вас, что вы слышали от начала, то и вы пребудете в Сыне и в Отце». А тепер давайте ми з'єднаємо п'ятдесят шостий вірш із цими віршами. І що ми побачимо? «Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров виконує Слово Боже, пребуває во мне, приносить много плода, пребуває в тому, що було от начала, йому дано, і в тому він пребуває. Ми, знаєте, думаємо, що все заключається тільки в тому, щоб я з'їв кров Ісуса Христа, випив і з'їв плоті Його. І на цьому, якби, служенні ми зациклюємося, і це важливе служіння, але ми забуваємося, що той, хто це робить, має перебувати в Ісусі Христі, і Ісус Христос має бути перебувати в ньому. А перебувати – це значить бути на лозі і приносити много плода. А якщо я не приношу много плода, я подобен той вітки, яка засохла, і вона підлежить тому, щоб її відсікли, викинули і спалили.
І Іуда Іскаріот теж приймав участь у першому причасті. Чи не приймав? Коли вмивав ноги, то казав, чисті ви всі, ви всі чисті, ну не всі, да? Ібо знав свого предателя. Був разом з ними, але не помогло. Ви знаєте, іноді ми думаємо, що саме оцей процес, він має працювати в моєму житті. Саме оце дійство, що я випив крові, з'їв того хліба, і саме це має дати мені вічне життя, саме це робить мене прибувавшим на лозі, але насправді не це. А якщо я п'ю кров Ісуса Христа і їм плоть Його, а плод в мені так і не проявився, а я суха гілка, то я п'ю і їм, чи не п'ю і їм? Як це виглядає? Зовні я це роблю, а Бог як на це дивиться? Це моє участие в хлібопреломленні, чи це моє безучастие? Давайте задамо собі таке питання. Якщо я приймаю участь участь в преломленні, хлібопреломленні, но я після того безплодний, я приймав участь в хлібопреломленні чи не приймав? Оце хлібопреломлення, це я достойний, достойно приймав участь в цьому служенні чи недостойно? Хто ест и пьет недостойно, да? Не размышляя о теле Христовом, немало болеют из вас, немало умирают. То як це достойно? Можливо, достойно виходить трішки за рамки самого служення. Можливо, моє життя грає роль, п'ю я достойно і їм достойно чи недостойно. І так в усьому. Участвую в служенні я достойно чи недостойно, залежить не, того, не від того, як я гарно заспіваю пісню, чи як я гарно запроповідую, чи як я благоговійно буду тримати чашу в руках, а залежить від мого життя поза цим служінням. І така жертва приємна Богу. Ось це називається достойно. Ось це називається перебувати на лозі. Це називається перебувати в ньому, а він в нас. І ось нам треба переглянути своє бачення свого служіння Господу. Щоб в нас не було так, що я прийняв участь в хлібопреломленні, розслабився, вийшов і далі живу так, як я жив, а потім, коли знов пройшло там півтора місяці, знов потрібно приймати, я знов згадав, бігом порішав питання, поісповідувався, і опять, і так циклічно.
Я бачу, що Слово Боже каже, що це недостойна участь в служенні Господньому. І я думаю, якщо я так живу, мені треба перемінити своє бачення і своє відношення. Ви знаєте, бо тому що, якщо ми думаємо, що ми відтормозимося, може прийти час, коли не зможемо відтормозитися. І прийдеться платити штраф. Через те написано «бодрствуйте», бо тому що не знаєте ні дня, ні часу. Бо тому що ми іноді думаємо, що Господь як будь-то не замічає нашого життя, і Він тільки приходить і бачить наше життя на служінні. А коли ми вийшли за рамки цього служіння, ну все, Бог не бачить, можна робити, що нам угодно. Але Він звертає увагу саме на це. А тоді вже по результатам того, як ми були поза служінням, любим служінням, не тільки причастя, Він же реагує на те, достойні ми в цьому служенні чи недостойні, коли ми на нього приходимо. Хоче він нас бачити чи не хоче. Ви знаєте, ми прийшли на одне служіння нещодавно на молитву, і Бог дав таке відкриття. Стоїть ангел на вході і приймає людей. <clears throat> І заходить одна сестра, так схилившись, і він каже: «Заходь, я тебе чекав», і садить її на певне місце. А брат заходить, і ангел навіть не обратив на нього внимання. Він просто пройшов мимо, і той далі почав приймати інше. Ви знаєте, я можу підготовити себе до служіння, поісповідуватися, перед служінням помолитися, але за цим моє життя може кардинально відрізнятися. І ось то важливо для Бога. І тоді на це служіння, коли я приходжу, Він потім і, соответственно, реагує. Нехай Господь благословить кожного із нас, що ми вникали в Слово і жили по Слову. Йому слава. Амінь.